Що?
Все, поїхали.
Поїхали на дачу. Все взяли?
Да, все взяли.
Точно нічого не забули?
Нічого не забула. Я ніколи нічого не забуваю. Все взяли.
Ну все, сонечко, поїхали.
Поїхали з Богом.
Бенька, на дачу їдемо. Лолка, на дачу. Все, сонечко, приїхали, доставай ключики. Ой.
Нема.
В сенсі нема.
Ну, нема ключів.
Як нема?
Як є, так і наоборот. Нема.
І що робить?
Що робить?
Ну, будеш через паркан зараз лізти.
Я?
Ну, а хто забув ключі? Зараз перелізеш. Там є ключ від ворот. Відкриєш ворота, заїдемо. А будемо ночувати в бесідці до утра. А утром будемо щось робити, щоб в дом потрапити.
А чого я буду лізти?
Бо ти ключі забула. Так, ну що, Наталочка, давай.
Підсаджуй.
Опа! І опа, о, давай, ну молодець. Бо я точно би паркан зламав. Закиду туди ногу, куди ти лізеш? Ну що, перелізла?
Перелізла.
Ну і добренько.
Я не поняла. А що це таке?
А будеш уважніше на дачу збиратись. Тримай ключики від дачі. І не кожна жінка в 47 через паркани так може пригати. Умнічка. Спортсменка.